Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Любов до ближнього свідчить про нас найбільше. Деякі найкращі періоди мого життя пов'язані з друзями та часом, проведеним із ними. Але так само й найгірші моменти пов'язані з ними. Чому? Я щиро вірю, що ми усі створені для стосунків. Насамперед для стосунків з Богом, а потім один з одним. І що міцніші взаємини, то сильніше вони можуть поранити. Просто спробуйте уявити, який біль пережив Бог через першу людську сімейну пару. Перша на землі створена ним сім'я обрала замість взаємин егоїзм. І з того часу кожне подружжя заражене тією ж недугою. Однак щойно Адам і Єва зробили свій вибір, Господь Сущий, який створив кожну людину, знав, що прокладе шлях, щоб спокутувати і врятувати тих, кого любить. І його любов простягається на все людство, на нас із вами. Перша згадка про те, що він зробив, знаходиться в першій книзі Біблії. «Я покладу ворожнечу між тобою й жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Буття три п'ятнадцять. Сатана упустив це, але Ісус остаточно вразив лукавого в голову. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Ісус любить нас абсолютно. Він помер, щоб зробити нас вільними. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти прокладаєш шлях для мене, щоб я міг бути Твоїм дитям. Твоя любов підкорила мене. Ти помер за мене, коли я був ще грішником. До Римлян п'ять, вісім. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.